Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Р Ф сьогодні вранці також атакувала Вінниччину. На жаль, є пошкодження житлового будинку і постраждалі. Джерела зазначають, що сьогодні під час тривоги російські війська цілили по аеропорту Вінниця, що у селі Гавришівка. Аеродром не використовується військовими та давно не є діючим, проте коли це росіян зупиняло. На аеродромі горіли муляжі еф шістнадцять, чи ті, які Залужний наказав розставити повсюди. Розвідка окупантів в істериці. Тим не менше, вони таки влучили в цивільне підприємство шахедами. Зрадники здають всі аеродроми, на них створили видимість присутності літаків. Залужний і Сирський полюють за кротами, саме тому про курську спецоперацію і не знав Єрмак і О П. Під час атаки у той же час один із Ту двадцять два М три розбився об воду, рибалки виловили тіла екіпажу з води в Краснодарській області. Ще один бомбардувальник повністю знищено, дістали таки, або ж просто аварія, що тепер для них не рідкість. Росія завжди знає, куди б'є своїми ракетами та бомбами, і це свідомий і цілеспрямований російський терор. Понад сорок ракет різних типів, сімсот п'ятдесят коригованих авіаційних бомб, КАБ, і двісті ударних безпілотних літальних апаратів Б П Л А різних типів застосували росіяни проти міст і сіл України протягом цього тижня, про це стверджують джерела. За такий терор окупант має відповідати перед судом та історією і вже відповідає перед силою наших воїнів. Усіх тих українців та українок, які повертають справедливість, які знищують окупанта та захищають наші позиції. Саме так захищають, як потрібно для збереження української незалежності та досягнення наших завдань, пишуть наші військові. Українці подякували військовим, рятувальникам, медикам, працівникам комунальних підприємств, волонтерам та всім, хто допомагає людям долати наслідки терору. У той же час у Росії немає можливості виробляти стратегічні ракетоносці Ту двадцять два М три. Їх випуск припинено тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Також не виробляють і двигуни до них. Всього було вироблено п'ятсот літаків Ту двадцять два М три. Зараз на озброєнні Р Ф їх залишилося близько тридцяти одиниць. Про це в ефірі телеканалу Freedom розповів авіаційний експерт Костянтин Криволап. Цей літак увійшов в історію авіації, тому що вперше щодо Ту двадцять два М три було використано термін «стратегічний ракетоносець». Його основне завдання – тягати ракету Х двадцять два, споряджену ядерною бойовою частиною, і знищувати з її допомогою великі корабельні з'єднання, тому Ту двадцять два М три називали знищувачем авіаносців. Його дальність була обмежена порядком три тисячами кілометрів, тому логістичним його завданням було кудись прилетіти, пустити цю ядерну ракету, а вона кудись прилетить з точністю плюс-мінус шістсот метрів біля авіаносця. Вибуховою хвилею скидає все, що можна, з палуб, все електронне обладнання виходить з ладу, знищує боєзаряд, пояснив Криволап. Водночас, як знищувач авіаносця Ту двадцять два М три жодного разу не використовували. Росія зараз застосовує цей ракетоносій для завдавання ударів по мирних містах України. Його почали використовувати як носій ракети Х двадцять два з бойовою частиною практично одна тонна, десь дев'ятсот вісімдесят кілограм вибухівки. Це абсолютно терористична зброя, тому що її використовують виключно для того, щоб руйнувати мирні міста, мирних жителів. Ми пам'ятаємо, як Х двадцять два знищила весь під'їзд у багатоповерхівці Дніпра, зазначив експерт. Криволап Повідомив, що цих літаків було випущено близько п'ятисот штук. Вони перебували на озброєнні тільки Радянського Союзу. А після Росії та України Україна свої літаки відповідно до доктрини утилізувала. Станом на дві тисячі двадцять другий рік The Military Balance, британське видання з оцінки військової спроможності та оборонного комплексу сто сімдесяти однієї країни світу РЕД, казало, що в Росії за бухгалтерським обліком було шістдесят літаків Ту двадцять два М три. Приблизно два-три місяці тому начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов повідомив, що цих машин залишилося двадцять сім. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.